Найкращих породистих собак Чернівців зібрали на щорічній виставці Кінологічної спілки України. Пані Наталя тішиться результатом своєї вихованки.
Результат э, налицо. Медали, кубок.
Японський хін на прізвисько Рая стала найкращою у своїй породі.
Вот этой девочке годик, всего лишь она еще э, как бы не социализирована, но пытается. Да, Раечка? Да, хорошая девочка.
Загалом на виставці у декількох групах було представлено близько вісімдесяти порід собак.
Есть категории бэбиков, щенков, юниоров, э, промежуточный, то есть интермедиа класс, открытый класс, рабочий класс, класс чемпионов. Ну и есть класс ветеранов. То есть в каждом классе выбирается, естественно, лучший.
Від пильного ока суддів не сховається ніхто. Оцінюють як зовнішній вигляд собаки, так і її поведінку.
Если, конечно, собака проявила агрессию, это понятное дело, что она не, даже если у нее экстерьер будет идеальнейший, то э, она не сможет стать первой.
Аби не було агресії, тварин потрібно правильно виховувати.
Собаці треба чітко показати її місце в сім'ї, як себе поводити, поводити з всіма членами сім'ї, як там двір, от хто є в домі хазяїн.
Інструктор з тренування собак Сергій Присикар розповідає, часто при виборі тварин люди не розраховують своїх можливостей.
Чи зможе вона справитися, наприклад, в однокімнатній квартирі з великою кавказькою вівчаркою? Чи у нас приватний двір, і ми беремо добермана, який живе на вулиці і дуже погано переносить холод.
Інша проблема – це брак часу на догляд за своїми улюбленцями.
То тоді виникають проблеми такі, що от в мене собака жили нормально, в два роки нас покусала. Починаємо розбиратися, чому покусала, що сталося. Ну, звісно, тиждень собака гуляє по п'ять хвилин. От вона вже якби так, чуть в неї пішов неврозик. Почали гуляти знову багато, собака стала адекватна.
Втім, учасники виставки – це люди, які обожнюють своїх улюбленців та готові на все, аби ті стали кращими з кращих. Тому кожен із цих чотирилапих заслуговує на відзнаку, кажуть організатори.
Если собака стала даже пятой, но она получила оценку отлично, соответственно, эта собака полностью соответствует породе, потому что, ну, не все могут же быть первыми.
Крім того, завдання таких конкурсів – покращення порід, знайомство власників собак між собою та збереження традицій розведення породистих тварин у Чернівцях. Павло Монахов, Світлана Новицька, Максим Демко, Чернівецький промінь.